Дональд Трамп звинуватив демократів у вбивстві українки у Шарлотті та вдався до політичної агітації. На своїй сторінці у соціальній мережі Truth американський президент знову прокоментував вбивство 23-річної Ірини Заруцької та звинуватив у цьому Демократичну партію Сполучених Штатів Америки, яка, на його думку, нібито дозволила вбивці вийти з в'язниці. Тут цитата. «Вбивця був відомим кар'єрним злочинцем, якого раніше заарештували та звільнили під безготівкову заставу в січні загалом 14 разів. Що, чорт забирай, він робив, їздячи потягом та ходячи вулицями?» На додачу Трамп заявив, що такого ніколи не сталося б за керівництва республіканців, та закликав голосувати за кандидата від партії у Північній Кароліні. Північна Кароліна і кожен штат потребує закону і порядку, і тільки республіканці його забезпечать. Крім того, де обурення основних ЗМІ з приводу цієї жахливої трагедії? Голосуйте за Майкла Вотлі в Сенат США. Він не дозволить цьому повторитися. Нагадаю, що раніше очільник Білого дому засудив вбивство української біженки та заявив, що його адміністрація не потерпить насильницьких злочинів, пообіцявши довести справу до кінця.